Шановні наші керівники релігійних громад міста, отець Степан, отець Юрій, отець Гермоген, отець Василь, брат Сергій, отець Станіслав, отець Йосаф, депутати міської ради, командири військових частин, присутні члени громадської організації «Воїни АТО», волонтери, ліквідатори аварії на ЧАЕС, спілки учасників афганської війни, миряни. Дозвольте мені, як міському голові, від усіх нас висловити велику подяку членам Пласту Національної скаутської організації України, які поширюють Вифлеємський вогонь по, по всій нашій державі. Сьогодні, двадцять четвертого грудня, Вифлеємський вогонь, подолавши тисячі кілометрів, безліч кордонів, прибув у наше славне місто Старокостянтинів вперше, щоби ще раз нагадати нам про, про прихід на землю Ісуса Христа, котрий є символом любові та миру, визволенням нас від гріхів, від розпачу і дає силу, сподівання та надію.
Ми вже маємо е, давню таку традицію поширювати по громадах і спільнотах е, українських і в Україні, і за межами України Вифлеємський вогонь миру е, з побажанням добра, злагоди на цілий рік. Цей вогник, він є символом такої людської самопожертви заради добрих справ, заради того, щоб інші могли користуватися волею, миром і свободою. Я сам безпосередньо маю пряме відношення до Старокостянтинова, але от з такою подією ми вперше сюди завітали. У мене родина моя з міста Старокостянтинів. Наш друг сім'ї Сергій Саліпа, він теж з Старокостянтинова, який кілька років тому загинув, захищаючи кордони нашої країни. І е, саме оті хлопці, які захищають, вони теж є таким ніби символом, якось є цей вогонь. Вони є тими, хто віддає себе заради того, щоб у нас тут був мир і спокій. Сама свічечка, вона горить, вона згоряє, так само, як і людське життя добігає е, до завершення, але поки вона горить, вона дає світло і тепло. І цим світлом і теплом ми можемо освітлювати собі дорогу на гарні і добрі справи. Тому хочу е, від нашої всієї організації е, подякувати за такий прийом. Е, цей вогонь, е, якщо десь випадково він загаситься, ви не хвилюйтеся. Головне, це є символ передачі від місця до місця. Якщо у вас є друзі, родини, до яких ви десь давно не заходили, це ще є одним гарним приводом, щоб ви завітали, побажали миру, добра, зустрілись з цими людьми. Тому від місця народження Ісуса Христа урочисто передаємо Вифлеємський вогонь миру вашій громаді, спільноті, родинам. Так.
Давайте я зараз ще передам е, священникам. Я аж вперше вам хочу передати. Вам, вам найближче потрібно.
Добре, дякую. Та, ми тут разом теж сьогодні святвечір. За дозволом всечесних отців хочу подякувати Богові за цей знак миру. В нас, в католиків, в римокатоликів сьогодні вже святвечір, завтра святкуємо Різдво на два тижні раніше за православних братів. Так сталося в історії і хочемо, щоб це світло горіло в нашому храмі і в наших сім'ях під час цього святвечора, щоб люди зібралися біля цього знаку, як, яким є Ісус Христос, наш Спаситель.
Тільки тихо всі, тихо.
І бажаємо всій нашій країні, нашому місту і кожному з вас, зокрема, миру і, і Божої, Божої любові. Хай Бог благословить нас всіх. Амінь.
В свою чергу хочу сказати декілька слів, що сьогодні відбувається дуже хороша акція, котра в цьому маленькому залі, але об'єднала насамперед представників всіх конфесій в нашому місті, об'єднала багато різних людей. І з цим теплом ми вернемося в свої домівки. Ця свічка, котра передала цей вогонь нам, вона нічого не втратила. Натомість ми більше здобули. Нехай це буде символом єдності в нашому місті і в нашій державі. Я дуже сподіваюся, що ця єдність, котру ми сьогодні символічно підтримуємо, також буде запорукою нашої перемоги в цих важких часах, в цій війні, котру маємо зараз в межах нашої держави. Вірю, що разом з нашими молитвами ми випросимо Господа миру, спокою і злагоди в нашій країні.
Всі, хто сповідує римський обряд, хочу поздоровити з наступаючим Різдвом. Завтра римо-католики святкують Різдво Христове. В нашому місті, в районі також є багато людей, вірян, які це сповідують, тому поздравляю всіх із цим святом. Всі, хто сповідує православну віру, у нас ще два, дві неділі до Різдва Христового, ви знаєте, зараз іде Різдвяний піст. Тому закликаю всіх, щоб цей, ці дні, які залишилися до Різдва Христового, щоб ми в чистоті, щоб ми постаралися по, е, принести покаяння перед Богом за свої якісь недостатки, гріхи, щоб всі ми також разом із вами, так як завтра римо-католики, так і ми через дві неділі з радістю зустріли Різдво Христове. І, звичайно, що цей вогонь щось таке нове, тому що ми привикли, ми приймаємо більше вогонь, благодатний вогонь, який сходить в Єрусалимі перед Пасхою. Ну, це щось нове для нас привозять з Віфлеєму, будемо приймати і надіятися, що так само, що як інші святині, які привозять з святих місць, це також є якась святиня. Всіх із святом.
Этот Вифлеемский огонь, огонь мира и любви, огонь взаимопонимания и взаимотолерантности. И накануне Рождества Христова принесен этот огонь. Дай Бог, чтобы родшийся в Вифлееме Господь наш Иисус Христос подолал бы те раздоры, то кровопролитие, ту войну, которая идет на востоке, чтобы этот мирный маленький огонь мог бы потушить тот великий, ненужный никому убийственный огонь. Храни вас всех Господь с наступающими праздниками вас.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти Нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.